Традиційно випускні урочистості продовжуються до саморанку на протязі ночі, так що набираємося сил для емоційних розваг. Протираємо, якщо треба, сонні очі. Ха, за нашими національними традиціями, де б ми не були, урочистості продовжують в якості нагороди випускникам щедрі багаті столи. Спонсори розваг до ранку – батьки. Вони домовились між собою, щоб все було мегакультурно, модняво і до ладу, тож запросили і музикантів престижних, і щедрого на блатний базар тамаду.
Я радий сьогодні вітати вас на випускному вечорі. І ви знаєте, батьки зі мною погодяться, що цей вечір і взагалі шкільні роки ви будете згадувати на протязі всього свого життя. Бо за ці одинадцять років в вашому житті були неймовірні події. За ці одинадцять років у вас з'явилися класні друзі. За ці одинадцять років ви отримали неймовірний життєвий досвід. І тепер, шановні, ви вступаєте в доросле життя, і це життя буде зовсім інакшим. І хтось сьогодні в цій залі вважає, що наступив найщасливіший день вашого життя, але ні, ці одинадцять років ви будете згадувати і, звичайно, будете згадувати на всіх зборах е, випускників кожного року. Тому я пропоную цій гарній компанії збиратися щороку в школі, вітати вчителів і, звичайно, підтримувати стосунки на протязі майбутнього життя. Я вас вітаю зі святом! Випускний! Супер! Поїхали! Так, скільки у вас підписників? Скільки у вас тих, хто дружить з вами? чотириста шістдесят шість, так? Так, це, мабуть, перше місце. У вас? Славік, Славік, ви брехло. Славік, нам сказали тільки що, що триста п'ятдесят, ви тільки що обманули однокласників. Так не можна, Славік. І Дариночка двісті п'ять, молодець. Перше, друге, третє місце, обов'язково це не важливо. Ви зараз інста-богиня, ви інста-боги, хлопці. І ви виграєте перше селфі, можливо зробити перше селфі зі своїми однокласниками. Будь ласка, усі позуємо, усі три столика, я вас запрошу сюди поближче. Так, ну а усі однокласники зробили гарне фото. Руки якомога вище. Цікаво, батьки попадають чи ні? Слухайте, третій столик, гальорка. Що таке? І, хлопці, давайте Дарині, Дарину зараз, так, будь ласка, Макс.
Підстрахуйте. І ще раз усі разом! Ей!
Е, Ну, звичайно, е, якщо говорити серйозно, то бажаю вам успіхів у вашому подальшому житті. От, е, ми з вами пройшли деякий шлях. Е, Ну, е, клас у мене був хлоп'ячий, е, такий більш е, отлічний клас. Да. Я, я взагалі е, благодарю долі, що мі- він мене звів з вами, що в мене був в моєму житті такий клас. Я говорю серйозно, без... е, е, Більше того, я хотів сказати ще, е, що є, ну, в народі, скажімо, така поговорка, чи пішов би ти в розвідку з людиною. От, якщо людина хороша, то говорили, що в розвідку я з ним би пішов. Так от я з вами пішов би в розвідку, я вполне серйозно говорю. Ну і ще е, по- побажання, побажання те, те, що е, не- ну, подальша ваша е, доля, яка у вас буде, сьогодні говорилося багато, що е, в житті бу- буде багато у вас радощі, але будуть і е, якісь труднощі. Так от ви, щоб труднощі ці долали, і хочу вам розказати маленьку притчу. Е, Був у селі, у селі- селянина е, ішачок, е, ішак, е, от, і е, він був старенький і впав в колодязь. От, ну, е, старенький ішачок, колодязь старенький. От, е, селянин думає, ну що, витягувати це дуже коштуватиме дорого. От, я його, напевно, зарию. Колодязь старий, ішак уже теж е, пожилий, заразом два, два добрих діла зроблю. Погукав сусідів, от, говорить, поможіть мені. Сусіди почали закидати, кидали, кидали землю. Коли заглянули е, в колодязь, вони побачили, що ішачок е, струшував ту землю з того, своєї спини, що на нього падало, і е, все піднімався, піднімався вгору. Е, так от я хочу вам побажати, щоб негаразди, які е, ну, все-таки будуть трапля- траплятися в вашому житті, ви ви- використовували для користі, для своєї користі, і все піднімалося, піднімалося в своєму рості.
Побажаю, щоб ви досягли того, чого ви хотіли. Ну а сам же, дівчата, я тепер подаю після цього року, бросаю роботу і е, піду на вибори мера. Знаєте чому? При всіх, всіх дівчат перецілував, при жінці і сказав, що це робота. Думаю, треба, хоч голова сідає, років багато, ну так хотілося мером побути хоч трошки.
А в нас же ж немає цієї рубашки, як у мера. Да? Так, всього-всього вам найкращого, хай все складеться, я вам все, все бажав, діти. Так що
Добрий путь. Дякую, дякую, дякую за гарні слова і обов'язково бажаємо вам, бажаємо вам перемоги на виборах. Всі діти і батьки за вас проголосують однозначно. Це точно. Ну а я в продовженні бажаю усім гарного настрою. Вітаю зі святом, з випускним. Ура! Ура!
Перше, що, мож, що ви повинні взяти з собою, це знання. Беріть його у максимальній кількості. Друге, що маєте взяти з собою, це любов і волю до праці. Адже життя не терпить гультяїв і дармоїдів. Тільки знання і праця разом узяті можуть подолати нелегку дорогу життя. У кожному у, у кожного у вас у житті нехай з'явиться слуга, якого звати я сам. І ви побачите, що вдвох набагато легше йти по життю. А життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це гра, гра, стань гравцем. Життя – це цінність, цінуй його. Життя – це скарб, бережи його. Життя – це любов, насолоджуйся нею. Життя – це тайна, пізнай її. Життя – це пісня, доспівай її. Життя – це боротьба, розпочни її. Життя безодна невідомого, не бійся ступити в неї. Життя таке чудове, не марнуй його. Це твоє життя, борони його. Ось ті основні цінності, що ними ви маєте запастися, вирушаючи в життєву дорогу і готуючись до великого іспиту. Якщо ви візьмете цей багаж із собою у життя, то перемога буде за вами. І кожен новий день, кожен світанок ви очікуватимете з нетерпінням. В добру путь, дорогі діти, хай щастить вам!
Перед тим, як ви вже завітаєте до вищого навчального закладу, що будете робити це літо? Правильно. Всі саме ці люди планують це робити кожного дня. Так, я зрозумів. Що, Дарина, які у вас плани на це літо?
Все, я зрозумів, тут як почали, так і... Так. Добре. Хлопці, хлопці. О, втік, встиг, е, встиг. Е, які плани на це літо? Що плануєте взагалі робити? Навчатись, готуватись, правильно? А, що у, у вас з вищим навчальним закладом? Все в порядку? А, все, це секрет, я зрозумів. Зараз же ж друга система абсолютно. Все правильно. Так, дівчата, признавайтесь, що будете робити цим літом? Спать. З завтрашнього дня все почнеться. Макс, які плани на літо? Молодець. О, це... Запланував, так запланував. Так, де думаєте розпочати першу подорож свою? Турція. Гарно, так, а місто? Є така штука, слухайте. Так, продовження. Які у вас плани на літо? Отдыхать, спать, гулять і Анталія, да, теж, якщо що. <laughs> Так, продовжуйте далі йду. Що ще? З'явилися якісь на море, да, що? Да. Загорать. <laughs> Мама переживає, що не загорали, да? Ну нічого, все, все буде гаразд. На городі можна дуже гарно загорати.
Я хотів би подякувати всім своїм однокласникам за те, що за ці всі одинадцять років вони стали для мене справжніми друзями. Я хотів би їм...
Дев'ять.
Ти ізгой. Продовжуй. І так, я хотів би їм побажати вступити в той навчальний заклад, який вони хочуть, щоб в них все склалося, щоб батьки любили і їх оточила тільки любов і ніжність. Дякую.
Ну що, народ? Взросла жизнь. Ну, нічого, ну залежить нас, залежить, лишається літо. І ми з вами будемо точно гуляти і будемо його відгулювати так, тому що ми з вами роз'їдемося, і хто знає, як нас куди, в які міста закине, тому я бажаю вам, щоб у вас все вийшло, ваш вибір був правильний, і все по житті було як по маслу. Тому... І, звісно, дякую батькам, бо без батьків нічого не буде. Вони нас будуть кроком. І вчителям, звісно, за те, що вчителі нас вивчили і дали нам базу знань. До цього.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Тому я прошу запросити батьків і вчителів на повільний танець.
Куда уходит детство, в какие города, и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И сугробы белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство, куда ушло оно? Наверное, в край чудесный, где каждый день кино, где также ночи синей струится лунный свет, но нам с тобой отныне туда дороги нет. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И сугробы белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство, в недальние края, к ребятам по соседству, таким же, как и я. Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я, но не я.
Попили, поїли, посміялись, так як добавили гарного настрою і згадали, що ніч ця до особливого статусу, до дива, єдина така в житті для кожного з нас, ніч випускна, особлива.
Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара, я пересете, просто капітальна. Бляха, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Шуа, шуа, шуачі, тілі, тілі тіста, ми найкращі на землі, жених і невеста. Бляха, муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали.
Я і Сара, нова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, нова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Первое лето без него оказалось очень даже ничего. Первое лето без тебя, постараюсь до января.
Нельзя мне скрыться от бури, от гроз, нельзя мне скрыться от зимних вьюг и от разлук, от горьких разлук. Но кроме бед, ни гроша, ни бед, весь мир звезд и солнечный свет, есть дом родной и тепло огня. Ты у меня, есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня, все, о чем мелодии мечты, это все, это все ты. Все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня, все, о чем мелодии мечты, это все, это все ты.